Комісія у складі працівників Департаменту освіти і Держпродспоживслужби сьогодні перевірку розпочинають із Черкаського дитсадка номер 90, що на Митниці. Починають із огляду їдальні.
Обладнання у вас працює чи все?
Посуд має бути без пошкоджень, наголошує керівниця міського управління Держпродспоживслужби Ольга Мізінова.
Чи немає дефектів, сколів, пошкоджень, так, емалі, тому що це заборонено, ну, відповідно, чистоту. І якщо це, як тут пластиковий посуд, то щоб це була харчова пластмаса.
Продукти в холодильнику зберігають за правилами, додає Ольга Мізінова.
Свинина,
Угу.
кури.
Угу. Тобто ви забезпечені повністю, да?
Да.
На тиждень у вас м'ясо є і риба.
І риба. Ви замовляєте як часто? Кожну неділю ми замовляємо.
Обстеження продовжили в групах. Питна вода для дітей тут має бути сертифікованою.
Згідно протоколу, так, ця вода відповідає нормативам.
Далі перевіряли кімнати для сну.
Скажи, будь ласка, як часто міняється постіль у вас?
Раз у 2 неділі.
Раз у 2 неділі, а має мінятися раз у 10 днів. Постіль. І скільки постілі є? Три постілі на дитину? Чи...
Меблі й іграшки мають відповідати вікові дитини, тому після 1 вересня стільчики й стільці замінять відповідно до зросту малечі, говорить начальник управління освіти Євген Степко.
Потрібно зробити на початку вересня антропологічні вимірювання дітей для того, щоб визначити, чи підходить їм ростова меблі, і внести корективи в груповий осередок. Далі ми дивимося на те, чи іграшковий набір достатній.
За словами Євгена Степка, комісія виявила помилки в документації закладу. Директорка дитсадка Ніна Байко говорить, на всі зауваження відреагують.
Звичайно, всі пропозиції, зауваження ми зрозуміли, все виправимо. І на 1 вересня чекаємо діток. Ми відкриваємо 3 нових ясельних груп, 56 дітей.
Наступним перевіряли садок номер 39. Тут варто утеплити фасад будівлі й оновити дитячі майданчики, зазначила завідувачка сектору дошкільної освіти департаменту освіти Любов Доценко.
Я ось бачу, для дітей такого віку тут недостатня кількість ігрового обладнання.
Будемо радитися із адміністрацією, із завідувачем і будемо виконувати по можливості все, що нам запропонують. І з приводу майданчиків також, якщо буде нам допомога, ми тільки будемо раді і будемо допомагати своїми силами.
Ремонтні роботи можуть виконати пізніше, а всі нагальні проблеми мають усунути до 1 вересня, каже керівник міського управління освіти Євген Степко. Тоді закладам і підпишуть акт прийому готовності.
Питання, які пов'язані із технічними можливостями виправити садочком, це повинно бути виправлено. І буде доповідь зробить керівник закладу.
Дитсадок відвідує донька черкасця Сергія Хандія Мирослава. Чоловік каже, добре, що піклуються про безпеку дітей у дошкільних закладах.
Звісно, умови, чистота, порядок для наших дітей, харчування добре, щоб було. Чим більше перевірок, тим краще будуть умови.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.